Пані та панове, доброго вечора. Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до австрійського Бад-Леонфельдена. Запрошуємо вас на ютуб-канал футбольного клубу «Полісся Житомир», де будемо стежити за трансляцією матчу між футбольним клубом «Полісся» і командою Бад-Леонфельден з Австрії. Сьогодні мав відбутися поєдинок із іншим суперником для команди Руслана Ротаня, але запланований матч з Чиксередою, румунською командою, новачком румунського елітного дивізіону, було скасовано через те, що чотирнадцять гравців румунської команди підхопили інфекційне захворювання. Проте клуб доклав усіх зусиль для того, аби команда провела поєдинок. Ми чудово розуміємо, що зараз із новим головним тренером дуже важливо грати ці матчі. Тут залишається всього нічого до е, старту сезону. Знаємо, що стартує Полісся у цьому сезоні матчем в Лізі конференції і, відповідно, через активні тренування та товариські ігри під керівництвом Руслана Ротаня готуються до старту нового сезону. Хоча здавалося, що проб'є Гуцуляк, він відіграє на Бабенка, невдала передача від Руслана. Що тут спробували перекинути Кудрика. Киліченко, поперек поля, Бабенко. Хороше продовження через Карамана. Він тікає у вільну зону, виконує простріл. Гонсалвеш пробиває по воротах. М'яч пролітає над поперечиною. Томар Йосефі приєднався до Полісся на зборах, почав працювати і е, привідкрив завісу, має з'явитися в другому таймі. Передачу активно ріже Кут, зміщується в центральну зону на замах суперника, прибирає Гонсалвеш, позбавляється м'яча, передачу на Карамана, той навішує на дальню. Ну, деяка пані у фланг, Андре Гонсалвеш. Гонсалвеш подає до штрафного, можливість для завершення і м'яч у сітці. один нуль. один нуль рахунок. Відкриває рахунок українська команда у протистоянні із представником Австрії. Вітають Олександра Філіпова. Дивимося ще раз. Гонсалвеш виконує подачу до штрафного, а забиває Олександр Андрієвський. Відзначається Олександр Андрієвський. Караман далі пускає Гонсалвеша. Прострілює Андре Гонсалвеш. В другий темп передачу виконав Андрієвський, продовжує через Гришкевича. Небезпечний момент. Ще атака, ще загроза. Ну і от те можна звернути увагу на те, що активно, багато працює Полісся через лівий фланг, аж як загарнику.
Половина першого тайму минула. Подача! Нагадаю ще раз, що тридцять п'ять хвилин. Захисників. Стрімкий вихід в атаку. Гонсалвеш. Гонсалвеш. Гонсалвеш дриблінгує, входить до штрафного, піднімає у повітря, подає на дальню. З Матічем. На вільного на Михайліченка розіграш. Дуже активно лівий фланг. І знову Гонсалвеш. Хороший ривок. Гонсалвеш з м'ячем. Гонсалвеш! Порожні ворота! Але не вдається заштовхнути, закотити, пробити. Все це не вдається. А от атака за участі Андре Гонсалвеша. Андрієвський бив. Знову Андрієвський. От постійно відкриває по дві вісімки. Караман і Андрієвський. Подача. Удар! І м'яч що? У сітці воріт? Так, один один. Заробляють кутовий, забивають з кутового австрійські футболісти Бад-Леонфельдена. На двадцять четвертій хвилині Полісся пропускає від свого суперника, другого суперника на зборах. Дивимося повтор. Подача, причому від воріт у скупчення гравців. двадцять сьомий номер подав, це Лукас Грюнер, а замикає подачу Міхал Крунерт. Гуцуляк. Прискорення Гуцуляк знаходить Андрієвського. Андрієвський спробував пробити, але ви бачите, що там Олексія Гуцуляка зараз через Гонсалвеша. Простріл і знов на другий темп перерозрахований цей сам просувається вперед, продовжує через пас по флангу, там є простір. Гуцуляк. Гуцуляк з м'ячем, Гуцуляк назад відіграє на Гришкевича, той в дотик спрямовує до штрафного. Караманом пробити не дав перерву. Ну а нам то що? Дивимося, насолоджуємось футболом далі. Впевнений, що усі. Гуцуляк. Філіпов. Чи не в офсайді був Андре Гонсалвеш? Продовження через Михайліченка. І удар! От цього разу другим темпом, як бачите, відкрився Філіпов. Караман залишався після стандарту в широкій позиції. Хороший розіграш Бабенка. Караман, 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 Караман. Прострільна передача. Удар знову по воротах. Ось цього другого темпу. І лунає свисток про завершення першого тайму. сорок одну хвилину команди провели. Мова на лівий фланг. Ось ці зміни флангів стрімкі у Полісся були помітні і в першому матчі. Подача до воріт. Скидка і м'яч у воротах. один один. Томер Йосефі відзначається забитим голом. два один, точніше, стає рахунок.
Дивимося повтор. Корнійчук накинув на дальню. Мустафаєв виграв повітря і скинув м'яч. І вдається замкнути. Мчать уперед житомиряни. Еміль Мустафаєв з м'ячем. Мустафаєв. Мустафаєв відіграє на Таліса Косту. І продовжує Мельниченко, ліворуч, Йосефій, Крушинський, Крушинський, Крушинський прострілює. Кравченка, асистента Руслана Ротаня. Корнійчук, Йосефі, Йосефі пробиває сам! Яка краса! три один! Томер Йосефі відзначається дублем. А вийшов він у другому таймі сьогодні. Вперше з'явився на футбольному полі у це міжсезоння, в це літо дві тисячі двадцять п'ятого. Говорив він в інтерв'ю клубним медіа про те, що тут можливість для контратаки хороша. Забігання через лівий фланг, подача до штрафного. Зону з правого флангу, його ніхто поки що не зустрічає. Мустафаєв грає на вільного Йосефі. Йосефі. І от воно переведення з флангу на фланг, прострільна передача. Коста скидає п'яткою. Рикошет, і м'яч опиняється у воротаря. Подача. От знову ця підсічка. Практикується явище в елементі переходу, і те не часто. Хороше підключення від Мустафаєва. Хадроя. Хадрой прострілює! В атаці австрійці. Можливість для удару є. Удар по воротах. До речі, не часто це явище було сьогодні. Із ударами за меж штрафного майданчика. Що ми бачимо, він із Хадроєм поговорив. Ну, хіба що Олексія Антонова зараз не було помітно із е, анонсованих. Таліс Коста отримує простір. Коста спрямовує м'яч у центральне коло на Мельниченка. Ні, це Томер Йосеф, він м'яч втрачає. І два в три може бути вихід у австрійців. Удар по воротах. Поперек ліворуч. Корнійчук піднімає у повітря. М'яч доходить до Мустафаєва. Мустафаєв робить ривок. Мустафаєв крутить. Ну і отак от стають під м'яч гравці австрійської команди. Йосефі. Йосефі пробиває і добиває до воріт. Низом передача. І можливість для удару є. Удар по воротах небезпечний. Хороша передача за спини. Через лівий фланг розіграш. І подача. І момент у Гайдучика. чотири один. Микола Гайдучик відзначається першим голом у футболці Полісся. Вітаємо із цим початком. Доходить до нього м'яч з флангу. Ну і Гайдучик розбирається добре.
Забувають про Миколу захисники, залишають його у таких прочинених дверях ліфта. чотири один. І гра триває. Тут перехоплює м'яч Полісся в атаці. Мустафаєв правою прострілює. Ще хвилин п'ять регламентованого часу, плюс компенсований буде. Подача! Як тут Гайдучик не забиває? Таке враження. Дивимося повтор. Корнійчук із Крушинським обігрався. Так і було. Порожні ворота. А який комплект, перший, другий чи третій, вам сподобався найбільше? Корнійчук. Корнійчук бере на себе гру і забиває. Забиває п'ятий Сергій Корнійчук. Так. Рефері вірші вирішив написати. П'ятий гол забиває Сергій Корнійчук. Ефектний удар. І в цей час лунає свисток про завершення цього протистояння. п'ять один. Хтось із вас точно писав прогноз, що гра завершиться саме із таким рахунком. Другий матч на зборах в Австрії провела команда Руслана Ротаня проти Бад-Леонфельдена. Ніяких висновків теж робити не будемо. Суперник представляє четвертий дивізіон австрійського футболу, але ми побачили малюнок гри у житомирян. Побачили малюнок гри Руслана Ротаня, який можна було очікувати.